Паша, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник і капітан команди «Syndicate». Вітаю вашу команду сьогодні з другою перемогою у другому колі чемпіонату Києва. Впевнена, однозначна перемога, але далася вона вам дуже непросто, адже команда суперника дала вам гідний бій. Е, ще скажу, що помітно неозброєним оком, що ви з кожною грою набираєте все більше і більше, набираєте хід, скажімо так. Е, поділися, будь ласка, враженнями сьогоднішньої гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Дякую за привітання. Та, звісно, ми від гри до гри е, прибавляємо. Е, Перш за все, це збір. Ми трошки е, комплектуємо команду. Селекція дуже гарна йде, і гравці приходять з максимальною самовіддачею. А виокремлю двох гравців: це насамперед нашого стабільного воротаря Брагінця Андрія і новобранця нашого Віталіка Дударя. Він відіграв майже всю гру і віддав гольову передачу, і сам забив. Ну, в центрі поля була дуже якісна гра від нього.
Так, на рахунок ключових гравців сьогоднішнього матчу я з тобою повністю погоджуюсь. Е, Дудар і ваш воротар однозначно претенденти на гравця кращого матчу кожну гру. Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую, будемо старатися. До побачення.